Тут все виглядає майже офіційно. Є розмітка, є знаки «платне паркування». Але без QR-кодів, без системи оплати. На місці працюють лише так звані жилетники. Беруть за місце готівкою. Юристи кажуть, організувати платне паркування можна, але лише з офіційними документами. Водії мають право вимагати договір оренди земельної ділянки, дозвіл від міста або автодорожньої служби, інформацію про суб'єкта господарювання.
Приватна парковка може бути в місцях, дозволених місцевою адміністрацією. Це може бути там під автостоянку або під інші комерційні якісь, під іншу комерційну підприємницьку діяльність. Раніше, да, до війни, в нас був доступ до кадастрової карти. Зараз такої можливості публічно і відкрито немає.
Але є і візуальні маркери, за якими легко розпізнати легальну стоянку. Вказаний тариф на паркування за годину день, безготівкова оплата, QR, паркомат або мобільний додаток. Якщо вам пропонують оплатити готівкою охоронцю, це сигнал про порушення. Окремі місця для людей з інвалідністю та електрокарів, чітка розмітка та знаки.